Вправа 576. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні давайте ліву частину перетворимо. Бачимо, що тут у нас є спільний множник 3х плюс 2. Винесемо його за дужки. Записуємо, що 3х плюс 2, що множиться. З першого доданку залишиться х, а з другого мінус 5. Цей добуток у нас має дорівнювати 0. Він дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0. То ми записуємо, що 3х плюс 2 дорівнює 0, або х мінус 5 дорівнює 0. Ну що ж, ми маємо розв'язати ці рівняння. Отже, 3х плюс 2 дорівнює 0, то плюс 2 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 3х дорівнює, було 0, було плюс 2 зліва, справа буде мінус 2. 0 мінус 2 це буде мінус 2. Ну що ж, знаходимо тоді х. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Запишемо у вигляді дробу, це буде мінус 2 третіх, мінус 2, що ділиться на 3. Є? Ну і тоді х мінус 5 дорівнює 0, то мінус 5 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то буде х тоді дорівнює 0, було мінус 5, буде плюс 5. І х тоді дорівнює 0 плюс 5, це буде 5. Є? Записуємо відповідь. Отже, наше рівняння перше має два корені. Перший корінь – це мінус 2 третіх, а друге 5. Переходимо до другого завдання. Тут би все добре, але в нас є х мінус 2 і 2 мінус х. То ми тоді запишемо так спочатку, що це буде 2х, а в дужках х мінус 2. Тепер мінус 5 ми можемо записати як додати 5, що множиться, а отут ми запишемо мінус, оцей винесемо, запишемо 2 мінус х дорівнює 0. То це буде 2х, а в дужках х мінус 2, додати 5. Якщо перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, то буде тоді не 2 мінус х, а х мінус 2. Це дорівнює 0. Є? Ну що ж, х мінус 2, тоді виносимо за дужки, то ми отримаємо х мінус 2. А у дужках тоді залишиться з першого доданку 2х додати, а з другого 5. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, тоді цей добуток дорівнює 0, якщо х мінус 2 дорівнює 0, або 2х плюс 5 дорівнює 0. Є? Ну що ж, переносимо тоді мінус 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що х тоді дорівнює 0, було мінус 2, стане плюс 2 справа. Або х дорівнює 2. Є? Ну а зараз розв'язуємо 2х плюс 5 дорівнює 0. То ми переносимо плюс 5 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 2х дорівнює 0, було плюс 5, стане мінус 5. 0 не врахуємо, так? Добре. Ну а зараз знаходимо, чому дорівнює х. Потрібно добуток мінус 5 поділити на відомий множник на 2. То пишемо, що х дорівнює тоді мінус 2,5. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, відповідь до другого завдання. Корені запишемо від найменшого. Корінь у нас мінус 2,5 і число 2. Є?